Що я хотів ще сказати вам, от одну таку важну річ. Фільтруйте свою інформацію, ту, що ви читаєте. Йде війна не тільки там на передовій, війна йде в інформаційному просторі. І зараз ви собі не представляєте, скільки коштів виділено на інформаційну війну, скільки наш ворог виділяє ресурсів, залучає людей просто в страшній силі. А так як люди дуже схильні до негативу, вони іменно на це і б'ють. Дніпро будуть здавати, Київ будуть бомбити, Харків скоро захватять, оточуть, купують і там ще там щось. Боєприпасів привезли, але воювати вже нема кому. І таких речей ціла купа. І мені таке теж кажуть, розумієте? І отче, ви знаєте, а ви чули? Боже мій. Ще бракує, щоб я був переносчиком, розумієте, дезінформації. З другої сторони, навіть якщо десь якась інформація є правдива, та? Десь є інформація якась є правдива. Бо дивіться, привезли боєприпаси, значить, все вони вистрілили, все більше нема. Але вони, ми знаємо, що вони точно їдуть, що вони вже отут будуть. Тобто нема проблем. А хлопці ж не знають всіх цих нюансів. Все, нема чим стріляти, все, останній снаряд бабахнули, чи то передостанній бабахнули, один стоїть, тримаємо на всякий пожар. Та всяке є, та то війна. Проблема в тому, ну, може навіть не проблема, що ми зараз, це є війна онлайн. Онлайн! Розумієте? Хлопці перед атакою написали повідомлення, і вже половина його колегів вже знають, що він не буде на зв'язку, бо пішли в атаку. Це війна онлайн. Такої війни не було відколи світ. Розумієте? Ракета прилетіла, і пів Дніпра вже ніхто ніде не пише. Пів Дніпра вже знає, де впало, куди прилетіло, той тому подзвонив, той тому сказав. Вже, слава Богу, не викладають і правильно робите, не треба ворога інформувати. Це йде інформаційна війна, і дуже багато вкидають дезінформації. Всякої, дурнуватої, дуже дурнуватої. Беріть простий приклад. Три сита. Інформацію просіваєте. Через три сита Сенеки. Перше, чи це правда? Друге, чи воно мені корисне? І третє, чи воно принесе мені радість.
Мені вчора так говорили, кажуть, та то, в принципі, взагалі нема про що казати. Є! Та чого нема про що? Скажи жінці, що ти її любиш. І правда, і корисне для неї, і радість принесе. Скажи дитині, що вона сьогодні по-особливому чудесна. Є що говорити, говоріть. Вчіться говорити і фільтрувати себе, щоб на ваших устах було мінімум негативу, щоб ви були позитивні. І себе перемінити, і цю профільтруємо оцю негативну інформацію в суспільстві. Бо дуже багато негативної інформації. Мій друг з передової мені сказав, розумієте, б'ється мені в груди, розказує. Байки, розумієш. Бачите, хлопці почули і зразу мені пишуть. З передової. Та, то, що тут хлопці пишуть, то мені, то не всім. Та. Так що ситуація є всяка, розумієте? Ясне діло, що є всяка ситуація. Привезли боєприпаси, розумієш, наприклад, до артилерії. Не що ти з пушки будеш самоліт збивати, чи що? Для того треба ПВО. Бо війна, вона масштабна, і кругом є купа всяких ситуацій, розумієте? Там є хлопці, там нема кому замінити, бо тому що усі, розумієте, нарешті згадали в часі війни, що вони мають конституційні права. А я хочу поїхати, а що це мене обмежують, а я то, а я такий, цей во, градці демократії. Війна на дворі, діти мої. Війна. А як коли війна, певні конституційні наші права обмежуються. І це має бути понятно для всіх. А якщо би це люди розуміли, що йде війна, що треба захищати свою батьківщину, це є обов'язок. Крім прав, ми ще маємо якісь обов'язки перед державою. Вона нас захищає, вона нам дає можливість жити, дає можливість нам вчитися, і це все фінансується державою. Ясне діло, що ми як громадяни повинні за неї самі і дбати. Значить, її захищати. Оце, ті повтікали, ті десь ховаються, розумієш, а ті прямо з воєнкоматів тікають. Бо я знаю, я співпрацюю з індустріальним воєнкоматом, дівчата розказують ці історії, розумієте?
Тому от вчимося жити і бути людьми. А мужчини повинні бути мужчинами, знаєте, не тільки коли за столом показати, скільки він може випити, а в життю, по-справжньому. Я не кажу, що всі мають воювати. Як сказав президент, хто може воювати, воює, хто може допомагати, допомагає. Рукави закотили і все. Страх свій трошки в корібочку закрили і пішли. Прийти на воєнкомати, стати на облік, розумієте. Все нормально. Якщо є якась спеціальність конкретна, так і скажіть. Я не думаю, що це не буде враховано. По-людськи треба до всього підходити. Самі рознервували ТЦКшників, називають їх такими словами. От я говорив з одним із цими, ну, хлопці, які в похоронній команді, ми постійно їдемо на похорон, та? І ми з цими людьми спілкуємося. Він каже, ви розумієте, я розношу ці повістки. Причому я? Мені дали, я несу. Його таким обзивають всякими словами. Маму проклинають, аби тобі мама вмерла, аби тобі там то, аби тобі там все. І таке всяке наговорив. Він каже, слухай, я не піду більше, не хочу. Самі себе настроїли проти того, розумієте. Зробили із ТЦКшників ворогів номер один. І ще й знаєш, йди там воювати, а ти чого тут сидиш, що ти не воюєш? У воєнкоматах майже всі ті, які відвоювали і комісовані. Ті, які вже той ранений, той не ходити, той на похороні нема кому труну внести, бо тому що того спина, того нога, розумієш, самі поранені. Не можна так відноситися зневажливо, бо кажу вам, в воєнкоматах, майже у всіх воєнкоматах, в основному всі, хто комісовані. Або не комісовані, поранені, або ще якісь і так далі. Так що думаємо про це. І, отче Василю, скажіть про самогубців, не хоронять зі всіма померлими на цвинтарі. Чому? Бо тому що самогубство – це є великий гріх. Є вбивство умисне, а це ще гірше, як умисне вбивство, бо тому що ти вбиваєш самого себе. Це бунт проти Бога. Бог дає життя, а ти себе вбиваєш. Це не обов'язково там вішатися чи стрілятися з автомата. Навіть якщо нищити своє здоров'я неправильним харчуванням або робити собі шкоду в здоров'ю, Це ти грішиш проти п'ятої заповіді. А самогубство це є людина відказалася від Бога, вона, як би сказати, плюнула Богові межи очі, і тому це бунт проти Бога. І тому їх ховають без хреста і за межами цвинтаря. І священик не йде на похорон. Тобто без всяких почотів і так далі.